Слава Україні! Українські орхолюби! Сьогодні про Вікторіо, про каскадний водоспад Вікторіо. Вражаючий сортовичок, який доволі часто любить проквітати кимось із своїх батьків. І я так надіялась, що мене омине це непорозуміння, але воно зі мною трапилось. Знаєте, що в лютому перед війною замовляла доволі подібний сорт. Назву прочитайте, будь ласка, зверху. Ось так він виглядає, але, на жаль, він не прийшов, і так я його й не отримала. Натомість я придбала Вікторію відквіташкою. Порівняймо їх, бачите, вони губами практично відрізняються. Ще хочу одразу сказати, що коли відквіташкою купувала Вікторію, там було дві величезні квіточки. І ось ці квіточки я попросила в магазині продавця зрізати. Бачили б ви її очі. Вона не могла зрозуміти, як це так, що відрізають ті квітки. Так ось, я принесла Вікторію додому, і він мені не забарився і видав ось брунечку розбудив і видав такий квітконосик. Як бачите, він стрімко доволі почав рости і навіть дав мені ось таке відгалуження. Трішечки невірно я зробила, що знизу каскадну дугу прикріпила, адже бачите, який здоровезний квітконосик погнався. Та ще й, уявіть, тарілочками цвісти, то, звичайно, мені потрібно було змінити мою конструкцію. Прикріпила вище каскадну дугу, і картинка, звичайно, що змінилась. Але нижня дещо страшненько, неестетично виглядала, тому я так подивилась, прикинула і зрозуміла, що її варто також прибрати, щоб була лише одна каскадна дуга і вже на ній формувати квітконосик. І ось коли я її прибрала, погляньте, яка чудова картинка, дуже класно вималювалась, якраз те, що потрібно. Я закріпила гарненько квітконосик, а також біля нього його відгалужену гілочку. Усе, щоб був такий однотонний, вимальований гарний каскадик. Бо якщо б та гілочка стирчала, її б гігантські квіточки прикривали попередньої гілки, ну і дещо вона б не так естетично виглядала. Формувати каскади я за 20 років навчилась, мені це доволі легко. І обожнюю каскадне цвітіння.
Завжди вниз ставлю горшечок, щоб, звичайно, щоб брунечка росла вгору, а потім ставлю наверх, щоб вона росла вниз. І так вона самостійно мені красиво вигинається і гарненько дає каскадик, який я лише прикріплюю. Ось погляньте, тут бутончик, він мене так зацікавив, адже він такий видавав чудний язичок. І я вже зрозуміла, що це буде якийсь мутантик. Смішний такий з тим язичком. А ось якого кольору і різнобарв'я бутони, я кайфувала. За вікном осінь та ще й в осінній гамі від фісташкового розтяжечка до фіолетово-рожевого акварельного фону. Ох, і перший лоб! Як я насолоджувалась! І згадайте, це ж мав бути ось такий, ось такий Вікторіо. Лоб на тобі. А я ж тут розмріялась, що він має все ж таки по сорту розквітнути. Ну, він і розквіт по сорту, але кимось із своїх батьків. І в цілому картинка така непогана. Але ж не те, на що я очікувала. І вже воно мене муляло-муляло. Дивилась я, дивилась на ту квітку. В цілому квітка красива, нічого не маю проти. Але не те, ось не те і все. Почала шукати його батьків, і хтось, напевно, є із Red Line в його родовій лінії, лише губа трішечки інша, ось погляньте. Він також каскадник. Але квіточка, хоч і дуже-дуже красива, все рівно не давала мені спокою. І навіть другий лоб я підгледіла, що там та самісінька картинка, я взагалі, знаєте, якось розчарувалась. Перша освіта в мене художня, тому як митця в лапках, знаєте, гнітить щось і не дає спокою. Ось коли не те, то воно якось і душа не лежить. Можливо, якби він мене вразив якимось іншим квітуванням, яке справило на мене враження, я б по-іншому на це зреагувала. Але тим не менше, він мені розквіт, ось так. Третю квіточку мені взагалі видав чудо, диво. Погляньте, чи то він метеликом хотів проквітнути, чи не знаю ким. Але це вже абсолютно не те, і я не задоволена цим всім поєднанням. Це не естетично і взагалі не для моєї орходуші. Тому я вирішила його відрізати.
Ось я його відрізала, абсолютно не шкодую. І навіть якщо він мені зараз не розбудить знову якусь брунечку, а розбудить її рівно через рік, на наступну, можливо, зиму, хай буде так. Але це цвітіння – це не моє. Ось згадайте, як у мене розквіт влітку Сакраменто. Також кимось із своїх батьків. Абсолютно не та картинка, абсолютно зовсім інші емоції і враження. Я не знаю, ким він також розквіт, але це абсолютно не Сакраменто і немає того ефекту вау. Я люблю усі орхочки, але є мої, а є не мої. І я не можу і не хочу усі купувати собі додому, тому що одні на мене справляють величезне враження, і я орхо кайфую вдома, а інші ні. Тому я купую лише такі, які дійсно на мене справляють враження. Тому що десь полюбуватись при відеоогляді я можу і в магазині. А ось вдома, тут вже я така привередлива дівчина. Я нікого не закликаю обрізувати в таких випадках квітконоси. Ні-ні, відео не для цього. Це я просто показала свій норовливий характер. Але щоб ви просто знали, що ось так вона може вам розквітнути і проквітнути кимось із своїх батьків, щоб ви не лякались. Ось такий він, примхливий сорт, водоспад Вікторіо. І ось така вибаглива я. А я вам, як завжди, дякую щиросердечно за перегляд, за ваші лайки, за вашу підтримку. Дуже-дуже ціную, мені дуже приємно, я намагаюсь усім вам відписувати. Так що бережіть себе, тримаймося, у нас немає світла, але я гадаю, що у вас є, тому ви побачите це відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося зі всіх сил! Ми на день ближче до нашої перемоги!